Він служить Господу більше 20 років. Це отець з великої літери, якого люблять та шанують. І це Ігор Теслюк. Як святкували у Гаях-Дідковецьких 20-ліття його священства, дивіться у сюжеті. Нещодавно наша знімальна група завітала у мальовниче село Гаї-Дідковецькі Бродівської міської територіальної громади, де відбулося напрочуд чудове дійство у місцевому храмі. У ньому вже 20 років служить на славу Божу отець Ігор Теслюк, за що йому вдячні прихожани та хористи.
Великий дар Господь вам зволив дати, і пастирем поставив між людьми, і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас вчити Божими завжди дітьми. Ті слова вже 20 років, як наш священик Ігор Теслюк звертається з цими словами до нас, парафіян, і вчить нас жити по-божому, по Божих справах. З ласки Господньої його ті добрі слова вселяються в душі нас, парафіян. І ми кожного разу, коли заходимо і виходимо з цього прекрасного храму, під орудою якого ми його розмалювали вже за його становлення, і таки душа наповнена такою любов'ю до Господа і до тих слів Божих, які Він вселяє в наші душі.
Після чергової служби Божої отця Ігоря привітали прихожани, а також віддячили програмою, де лунали вірші та пісні.
20 років тут між нами, ви зіслані самими небесами. 20 років не багато і не мало. Ви ведете нас услід за Христом, наважившись іти самі.
Ви любите все людям подавати слова втіхи, а люди вам здебільшого свої болі й хрести.
Молодь села та усі прихожани завдячили отцю Ігорю, який служить у цьому Божому храмі, за його відданість, великодушність та чуйність, адже служити Господу два десятки років – це не поле перейти.
Це були такий час, такі хвилювання, як воно, що воно. І я дуже переживав, але з підтримкою, як я вже сьогодні наголошував, отця архімандрита, тоді отця декана Іоанна, тепер архімандрита Миколая. Ми зайшли до цього храму, була така гарна, тепла зустріч парафіян, яких я ще й добре й не знав, декого так міг бачити. Разом за 20 років ми багато що вчинили. Те, що храм був побудований, але все іконопис, різні от іконостас, бічні престоли, все це ми вже робили за ці 20 років.
Аби висловити слова вдячності, до храму завітало чимало місцевих жителів, які відгукнулися про отця Ігоря дуже теплими словами.
Сьогодні, в цей прекрасний день, сонячний, весняний, ми згадуємо 20 років тому назад, як отець Ігор прийшов до нас на парафію.
І насправді за всі ці 20 років я хочу сказати, що всі парафіяни нашого села щиро вдячні йому за духовну науку, яку він сіє в наших серцях, за його добрі, теплі слова, за підтримку, за завжди такі теплі побажання для нас, за те, що він допомагає нам йти дорогою правди, віри до Христа, завжди робити, вчить нас, що треба робити добрі вчинки. І насправді я особисто пам'ятаю цих 20 років тому, ще як ми його зустрічали на цьому подвір'ї, і навіть не віриться, що вже стільки років минуло. І з його такого благословення наш храм перетворився в таку прекрасну святиню, якою ми пишаємося, і ми дуже пишаємося нашим отцем і бажаємо йому, щоб ще довго роки він служив на нашій парафії і сіяв добро, і сіяв теплі такі вчинки, побажання, вселяв в нас надію в краще, і щоб вже наступного року, коли вже буде 21-й рік його служіння, він зустрічав з нами разом з перемогою.
Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, що відкрили для Господа брами, серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, бо я служу Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.
Усі жителі села Гаї-Дідковецькі щиросердечно дякують отцеві за його мудрі настанови і бажають йому служити ще довго-довго.
Отець Ігор – це людина від Бога, послана Господом в наше село, і вона з'єднала наші душі, наші серця, з'єднала воєдино. Ми сплелися в одну таку дружню парафіяльну громаду і таку дружню парафіяльну сім'ю, що ми не уявляємо, який інший священник міг би бути з нами. Всі сьогодні найкращі слова, які ми йому посилаємо, всі линуть тільки до нього, в його адресу. Дякуємо і їмості Ганні, Яка теж багато підтримує його в тій нелегкій справі, бо це дійсно служіння Господу – це нелегка справа.
Сам отець не очікував на приїзд нашої знімальної групи і в загальному досить зворушений таким сюрпризом.
Я все кажу, що Господь ніби в моєму житті бере мене за плечі і веде от собі, веде дорогою, як правильно. І за це я щиро дякую і парафіянам, які до цього часу ми разом з ними трудимося, працюємо на славу Божу для нашого храму, для нашої церкви, православної церкви у селі Гаї Дідковецьке, також і в селі Гаї, де я також є настоятелем.
В цей чудовий день прийміть щирі вітання зі слова подяки. Ви Божий слуга і завжди знайдете спосіб направити ваших парафіян на шлях істини.
Найбільше отцеві за його працю вдячні діти, які захоплюються ним та дякують йому за все.
Хотів троянду зірвати і ніжних її пелюсток посипати, щоб легше було вам ступати на цьому освіті квіток.
Нехай ваша душа не знає холодів, нехай Божим світлом буде осяяний кожен день вашого життя.
На ваше слово сам Спаситель з неба невидимо приходить на престіл і тілом кров'ю наші душі кормить із ваших рук в літургії святій.
Благословені будьте, Отче, небесами, Всевишній хай оцінює ваш труд, а зерна ті, що сієте між нами, плодами слави Божої зійдуть.
Молитва Господа блага й пречисту Діву Пресвяту, щоб повсякчас вам дарували здоров'я і сили на земнім шляху.
Тож хай Господь вам щедро помагає, продовжить вік, примножить своїх ласк, нехай любові з неба посилає сьогодні, завтра й повсякчас.
Хай Бог милосердний з високого неба дарує усього, що в житті вам треба. Марія пречиста, цариця свята, дарує щасливі і многі літа.
На завершення отцеві вручили букет солодких фруктів та святковий торт. Хоча отець, як кажуть місцеві жителі, заслуговує набагато більше, адже його тут надзвичайно люблять.
Я від хвилювання сьогодні плакала і раділа разом з отцем, що такий великий шлях, 20 років він разом з нами пройшов в цьому храмі. Дай Боже йому доброго здоров'я, мирного неба над головою і всім нам, що ми в цьому храмі разом заспівали «Велика много літа» в День перемоги. І щоб всі згуртувалися і всім селом вийшли і засвяткували. Дякуємо, отець, много і блага літ.
Із Гаїв Дідковецьких Сергій Нікішин, телеканал Броди online.